Сонячні станції давно перестали бути лише модним трендом. Сьогодні це реальна можливість економити на електроенергії та бути енергонезалежними. Але чи підходить це рішення саме вам? Перед тим, як інвестувати у власну сонячну станцію, потрібно собі чесно відповісти на п'ять ключових питань. Саме про них ми сьогодні будемо говорити. Переваги сонячних станцій очевидні. Це енергонезалежність, довгий термін служби, можливість економії, збільшення вартості нерухомості, а для бізнесу ще підвищення маржинальності. І щоб зрозуміти, чи доцільно саме для вас встановлення сонячної станції, потрібно дати відповідь на п'ять наступних питань. Перше питання – яка сонячна активність у вашому регіоні? Південні області в Україні отримують найбільше сонячної енергії протягом року. Північні та західні регіони мають значно меншу кількість сонячних днів, що прямо впливає на ефективність сонячної станції. Тому перед ухваленням рішення про встановлення станції потрібно реально оцінити кліматичні умови саме вашого регіону, а саме кількість сонячних днів протягом року. І якщо їх мало, потрібно ретельно прорахувати генерацію, щоб зрозуміти, наскільки доцільно саме для вас встановлення сонячної електростанції. Друге важливе питання – чи є технічна можливість для встановлення станції? У деяких випадках дах реально не підходить для встановлення панелей через малу площу, складну форму, затінення від дерев або інших будівель. У такій ситуації виникає потреба встановлення станції на окремих конструкціях або на ділянці біля будинку, що суттєво може вплинути на вартість всього проекту. Тому варто реально оцінити можливість встановлення панелей на існуючих спорудах. Третє питання – наскільки важливим для вас є повернення коштів? Встановлення станцій для бізнесу є економічно вигідним рішенням, тому що тарифи для підприємств залишаються високими. У цьому випадку встановлення станції дозволить зекономити на електроенергії та збільшити маржинальність, а окупність станції складає всього декілька років. Для приватних домогосподарств економічна вигода не так виражена, оскільки тарифи для населення значно нижчі. У цьому випадку для власника станції головною перевагою є енергонезалежність. Навіть у випадку кризи або перебоїв мережі він завжди зможе забезпечити себе електроенергією. Таким чином, рішення про встановлення сонячної станції для приватних домогосподарств базується в першу чергу на енергетичній безпеці, ніж на фінансовому результаті. Наступне питання – чи прагнете ви повної автономії або часткової енергонезалежності? Якщо ви хочете стабільного енергопостачання у будь-який час доби, незалежно від погодних умов, вам потрібна станція з акумуляторами. Таке рішення значно підвищує вартість всього проекту, адже накопичувачі енергії є найдорожчим компонентом сонячної станції. Якщо ж для вас достатньо часткової автономії, наприклад, перекриття денного споживання у сонячну погоду, можна обійтися й дешевшою станцією без акумуляторів, але треба врахувати, що під час блекаутів світло ви будете мати лише вдень і за умови, що в цей час є сонце.
І останнє питання. Чи готові ви до бюрократичних процедур, якщо плануєте продавати надлишки електроенергії в мережу? В Україні основними програмами для передачі надлишкової енергії в мережу є зелений тариф та нетбілінг. Основна різниця між ними полягає в тому, як ви отримуєте вигоду від виробленої електроенергії. Зелений тариф дозволяє отримувати реальні кошти за надлишки електроенергії, яку ви передаєте у загальну мережу. Це вигідно для тих, хто має можливість генерувати багато енергії і хоче отримувати за це фінансову компенсацію. Нетбілінг не передбачає виплату коштів, але дозволяє накопичувати бонуси на власному рахунку. І в майбутньому цими бонусами можна розраховуватися за спожиту електроенергію. Іншими словами, ви обмінюєте надлишки електроенергії на знижку для оплати спожитих енергоресурсів. Вибір оптимального варіанту залежить від багатьох факторів, від типу генеруючої установки до фінансових цілей та можливостей. І важливо заздалегідь оцінити готовність до проходження всіх юридичних та технічних процедур. Отже, встановлення сонячної станції – це стратегічне рішення, яке потребує аналізу і обдуманого підходу. Ставте собі правильні питання і консультуйтеся з фахівцями, щоб вибір був максимально вигідним саме для вас. Ми готові надати консультацію по встановленню сонячної станції та зробити безкоштовний прорахунок. Ми надаємо гарантію на все своє обладнання та здійснюємо післягарантійне обслуговування. Для дилерів та монтажних організацій ми надаємо спеціальні умови. Якщо вам сподобалось це відео, тоді поставте лайк та підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. Якщо у вас залишились питання, тоді пишіть в коментарях. До зустрічі!